У Сумах власники двоколісних коней влаштували велопробіг. Такий не диковинка. Подібні виїзди активісти велосипедного руху проводять кілька разів на рік, але цього разу було все інакше. Курсували вулицями у пам'ять про наших військових і проти агресії Росії.
У вишиванках із синьо-жовтим стягом і міцним українським духом. До патріотичного велопробігу сумчани підготувалися ґрунтовно.
Решила попробовать, первый раз приехала, заинтересовалась. Вот меня кум привез, приехала, очень интересно, эмоции зашкаливают, в общем, круто все.
Такое как бы нелегкое для страны время, ну, поднять какой-то, не знаю, моральный дух, что ли. Как тебя зовут?
Любишь кататься?
Диана.
А кататься любишь на велосипедах?
Да.
Спершу велопробіг мав носити характер святковий. Усе змінила страшна звістка, що долетіла із Луганська. Там полягли бійці дев'ятої батареї двадцять сьомого Сумського реактивного полку.
Прибыл э, почтить память погибшим артиллеристам. Сына воспитываю в том же духе и стараюсь ему привить национализм, чтобы он, чтобы он был патриотом Украины, любил ее, защищал.
Тож головна атрибутика нинішнього велозаїзду – траурна стрічка, що має вкарбуватися у пам'ять сумчан заради майбутнього.
Мы вот вешаем такие черные ленточки всем на велосипедистам, включая детей, чтобы дети понимали, что вот наши воины, наши военнослужащие погибли за отстаивание суверенитета, независимости, свободы Украины.
Наступний заїзд планують на листопад. Тоді активісти відвідають місця найбільш резонансних Д Т П. Христина Бондаренко, Микола Ніколаєнко. На часі. Новини.